Провести всеукраїнський турнір юних фізиків під канонаду обстрілів та сирен вперше в режимі онлайн та після трирічної перерви? Екстремальні труднощі загартовують характер, вирішили організатори, і двадцять четвертого січня зібрали біля моніторів дванадцять команд з восьми міст України. Один генератор, оптоволоконний інтернет, сорок членів журі та незламна воля. Ні, це далеко не всі складові цьогорічного змагання. Найважливіший п'ятий елемент – це любов. До фізики, до дітей, до турніру.
Безусловно, это праздник физики, безусловно, это праздник дружбы, потому что, я еще раз говорю, что когда люди приезжают на турнир, то хотя они вроде бы соревнуются, но на самом деле тут рождается именно дружба, а дружба в физике очень важна, потому что физика сейчас является коллективной наукой, которая движется, движет коллектив, а не один человек.
Зазвичай всеукраїнський турнір юних фізиків схожий на довгоочікуване сімейне свято, де є і радість зустрічі, і запеклі суперечки, і безсонні ночі, і конкурсний драйв, і дотепні жарти, і видовищні наукові шоу. Адже склад журі на чолі з ідейним натхненником турнірного руху багато років не змінюється. Ці люди живуть фізикою, учительством та дружбою. В якому б місті країни не проводилось змагання, вони мчать туди, аби насолодитись спілкуванням з дітьми та один з одним. Цього разу все інакше. Війна, сирени, розмиті зображення розгублених облич на моніторах. Перший день турніру і одразу три повітряні тривоги. Кожного разу бої зупинялись, а дітей евакуювали в укриття. Такого героїчного турніру корифеї змагання ще не бачили.
Головне те, що, незважаючи ні на що, турнір продовжує існувати. Після деякого такого шокового стану, який був за причини ковіду та початку війни, зараз ми повертаємося до роботи Попри все.
Тому що кожен працює зараз на тому фронті, на якому може. Ми зі своєї е, сторони можемо працювати з дітьми, і ця праця не марна.
Три роки без турніру – великий і сумний строк. За цей час майже втрачений зв'язок поколінь, дітей, що завзято грають та передають свій досвід іншим. Це видно і за рівнем підготовки учасників. Тому турнір цього року грали за скороченим регламентом та послабленими правилами. Це спроба знову розпалити іскру турнірного драйву в дитячих серцях.
Чувствуется, что дети не видели многие, наверное, воочию, как эти турниры проходят, и поэтому, поэтому они не совсем иногда понимают свои роли в, вот в этих боях. Но благодаря тому, что турнир проходит, я думаю, что именно вот этот пробел удастся ликвидировать, и больше его уже не будет.
В команді Рішельєвського наукового ліцею учні десятих класів. Для них це перший в житті турнір. І одразу вихід у фінал та друге місце.
Самое главное для меня, что я вынес с этого турнира, это стрессоустойчивость и умение разговаривать на публику.
Да, мы все такие.
Это очень важно, я считаю. И я заметил, что по сравнению с моим первым и последним выступлением, я, да, красноречие увеличилось.
Да, ты стал лучше говорить.
<laughs> Да, уверен, я стал увереннее говорить.
Стал увереннее говорить.
Перше місце у грі заслужено посіла найсильніша команда «Момент імпульсу» з Харкова. Наступна сходинка для них – міжнародний турнір. Вітаємо харків'ян з перемогою, а всіх інших учасників з відновленням турнірного руху. Ця інтелектуальна гра приречена на успіх, адже мета турніру юних фізиків – пошук надійної точки опори та незламного стрижня, що рятують у вируючому хаосі життя. Життя попри війну та сирени, попри невизначеність та розпач. Тож, незалежно від рейтингів турнірної таблиці, головна перемога, одна на всіх, вже досягнута. Турнір відбувся. І нехай наукові баталії будуть єдиним можливим полем битви для всіх наших дітей. Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.